Крим оповитий щільним туманом ейфорії і страху. Для одних окупація російськими військами півострова – це страхітливе сьогодення, для інших – прикмети щасливого майбутнього. І якщо страхам перших у материковій частині України співчувають і співпереживають, то ейфорія других для багатьох просто незрозуміла. Окупація Криму для кримчан, які мріють жити в Росії, це, по суті, їхній майдан. Той майдан, на який вони здатні, зроблений чужими руками, де всі атрибути протесту є фальшивими. Про розподіл настроїв в Криму читайте на сторінках тижневика «Коментарі». Інтегрований захист жита від хвороб – складова частина інтенсивної технології вирощування жита озимого та ярого. Цей захист спрямований на запобігання масовому розвитку хвороб, а в разі їх появи – на можливість швидкого обмеження до економічно невідчутного рівня. Яким має бути насіння, чому треба дотримуватися правил сівозмін і коли підживлювати жито добривами, читайте на сторінках газети «Агробізнес сьогодні». На черговому засіданні Кабмін зробив перший крок на шляху ліквідації Міністерства доходів і зборів. Найдовший за історію країни період безвладдя у фіскально контролюючих органах, що об'єднані під дахом відомства, завершується. Кабінет міністрів видав розпорядження про створення комісії з ліквідації Міністерства доходів та зборів. Однак деякі експерти вважають, що такий крок як мінімум не своєчасний. Який план дій виробила для себе комісія під керівництвом Ігоря Білоусова, читайте на сторінках свіжого номеру газети «Бізнес».